Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Дякую, що ви з нами. Ну і спочатку традиційно хочу подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які роблять все можливе задля того, щоб ми жили у мирній країні. Задля того, щоб ми у цій студії спілкувалися з нашими гостями і з нашими спікерами виключно на мирні теми. Ну і щоб ми з вами не просиналися від сирен, тривог і вибухів, щоб ми жили дійсно у мирній Україні. Тож не забувайте, будь ласка, підтримувати наших захисників. Вони роблять все можливе задля того, щоб ми з вами жили і віддають своє життя саме заради нашої мирної України. Ну а сьогодні ми хочемо поговорити про те, що на Одещині розпочався процес декларування вогнепальної зброї. Про е, знайдену вогнепальну зброю, про, про декларування цієї зброї ми хочемо сьогодні поговорити з нашим гостем в нашій студії Юрій Терещук, начальник відділу контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Одеській області. Вітаю вас.
Да, вітаю.
Дякую, що прийшли поговорити про важливу тему, про зброю, про декларування, бо дуже багато людей не розуміють таких ось якихось моментів. А, хочеться про це поговорити відверто. Скажіть мені, будь ласка, ну перше запитання таке суто філософське. Чи дійсно у українців є можливість тримати зброю і мати вогнепальну зброю?
Так, дійсно, в нашій державі є можливість громадянам України отримати певні дозволи на носіння, зберігання мисливської, нарізної та гладкоствольної зброї.
Угу. Ну це добре, що є така можливість. Є, я знаю, спортсмени, які займаються спортом, і мисливці.
Та, так, мисливці, спортсмени, ті, які в певних федераціях, і спортсмени займаються, ну не тільки спортсмени зберігають цю зброю на спеціально відведених місцях для зберігання спортивної зброї.
Угу. Ну ця зброя в них вже задекларована, зареєстрована, вони знають, як правильно її зберігати.
Ця зброя вся в них зареєстрована, ці громадяни знають повністю порядок зберігання, використання, всі ці громадяни пройшли курси вивчення матеріальної частини зброї, так що, в принципі, до них питань ніяких немає.
Угу.
Вони на законних підставах зберігають зараз цю зброю.
Да. Ми сьогодні хочемо поговорити про знайдену будь-коли зброю. Вона може бути вдома, і людина собі не розуміє навіть якихось правил, не розуміє якихось законних моментів. Сьогодні саме задля таких людей ми зібралися. Які правила зараз декларування такої зброї? Що треба зробити з нею, щоб не нести відповідальності?
Ну, давайте розпочнемо з того, що з двадцять п'ятого листопада Верховною Радою України прийнято закон щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю.
Саме так.
Прийняття цього закону закладає правову основу для непритягнення особи до відповідальності за незаконне зберігання цієї зброї.
Угу.
А також посилить механізм контролю за обігом зброї, в першу чергу незареєстрованої.
Да. Скажіть мені, будь ласка, які вимоги до громадян, які знайшли таку зброю, що вони мають а, зробити, які документи вони мають зібрати, що вони взагалі повинні зробити, якщо знайшли таку зброю, зателефонувати до поліції, прийти самотужки до поліції зі зброєю?
Після знайдення цієї зброї громадянин повинен звернутися за спецлінією сто два або сто дванадцять з таким повідомленням, або самостійно звернутися на найближчу територіальну підрозділу поліції.
Угу. Так.
Даний громадянин повинен мати з собою цю зброю, яка повинна принестися приховано, ні в коєму випадку не потрібно йти по вулиці, там, до прикладу, з якимось авто, да, тримати з, з, з якимось автоматом.
Тримати зброю ось так, да. Да.
Мати з собою паспорт або ай ді-карту, ідентифікаційний код, підтвердження адреси проживання та одну фотокартку три на чотири.
Угу.
Після цього дана зброя перевіряється працівником поліції на наявність заводських дефектів, заводських номерів. Хочу наголосити, що зброя без номерів не декларується.
Так.
Після цього дана зброя перевіряється по внутрішнім облікам на наявність будь-якого кримінального сліду або наявності втрати, крадіжки цієї зброї.
Угу.
Якщо до зброї немає ніяких питань, проводиться фотофіксація даної зброї, від громадянина відбирається відповідна заява та зобов'язання, в якому роз'яснюється громадянину порядок поводження, перевезення даної зброї та її зберігання.
Угу. І людина може до кінця воєнного стану тримати цю зброю. І, наскільки я знаю, навіть після а, того, як закінчиться війна, закінчиться військовий стан, людина може зареєструвати цю зброю і стати її власником.
Так, дійсно, зброя повертається громадянину, він її зберігає за адресою проживання, з умовами, які йому до цього роз'яснені.
Угу.
По закінченні військового стану, дійсно, законом передбачена можливість на протязі дев'яноста днів або здати цю зброю до територіального підрозділу поліції, або, з, або привести її до стану мисливської та поставити на облік, згідно діючого законодавства, на себе і в подальшому на законних підставах зберігати і використовувати цю зброю.
Угу. Да. Угу. Угу. А що ви маєте на увазі зробити із неї, із вогнепальної зброї мисливську? Є можливість дійсно із автоматичної зброї зробити таку, що по закону буде як мисливська?
Так, дійсно, якщо ми беремо автоматичну зброю, ми прибираємо з неї один режим саме автоматичного вогню.
Угу.
Громадяни звертаються до будь-якої майстерні з ремонту зброї, яка має відповідний зброю, дозвіл, і це її просто перероблюють.
Да. Угу.
Після цього звертається до дозвільної, показує відповідні документи, що дана зброя вже перероблена і стріляє тільки одиночними пострілами, і видається відповідний дозвіл.
Угу. Угу. Ну і головне, треба розуміти, що не тільки декларування, не тільки знахідка цієї зброї, але ще й тримання вдома цієї зброї повинно бути за умовами, І у тебе вдома ти не можеш її тримати просто десь у шкафу, чи там на, я не знаю, зверху десь. Обов'язково треба мати і сейф. Умови є, поліцейські зі всіма умовами обов'язково вас познайомлять. Тож, якщо ви знайшли зброю, в першу чергу зателефонуйте на гарячу лінію сто два або сто дванадцять. І там вже поліцейські вам роз'яснять будь-які моменти. Завжди ця гаряча лінія працює, і люди знають, що можна звертатися по інших питаннях. Но знов-таки звертаюся до тих людей, які знайшли зброю. Зараз іде війна, і таке буває інколи. Ви можете зателефонувати, навіть якщо ви цю зброю знайшли в себе вдома, ну буває і таке. Знаєте, забули десь щось, або батьки щось там придбали свого часу, знайшли, не задекларували. У вас є зараз шанс зробити все по закону, щоб потім не було відповідальності. Все вірно?
Так, все вірно.
Скажіть мені, будь ласка, чи всі категорії громадян, які проживають на території України, мають можливість задекларувати цю зброю?
Е, Задекларувати зброю мають всі категорії. Е, Ми при декларуванні зброї будь-яку категорію особи ми не питаємо, вона не потрібна.
Угу.
Е, Подаються тільки відповідні документи, саме паспорт, код, е, фотокартка.
Угу.
Єдине, що, єдина вимога, що цей громадянин повинен досягти двадцятиоднорічного віку, і, в принципі, ніяких питань немає.
Угу. Якщо це іноземець, ну будь таки, у нас зараз є іноземці, да.
Е, Також, також законом передбачено е, можливість іноземцям декларувати зброю іноземцям, які перебувають на території України на законних підставах.
Угу. Якщо людина не задекларує, а яка відповідальність у людини буде?
Е, Якщо людина не задекларує і в неї буде виявлена ця зброя, е, відповідальність передбачена статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України.
Угу, угу. Все ж таки відповідальність буде. Тож, будь ласка, зверніть на це увагу обов'язково. Треба розуміти, що все ж таки це зброя, це не просто іграшка якась. Навіть, ну, є люди, які, не будучи навіть військовими, за часів війни вивчили правила поводження зі зброєю. Вони дуже прості. Якщо ви не знаєте таких правил, обов'язково знайдіть їх в інтернеті. Вони не складні, вивчити їх дуже просто, навіть якщо ви не розумієте на зброї а нічого і не збираєтеся її чіпати, все ж таки краще почитати, що це таке. Бо зараз іде, на жаль, війна, і ми розуміємо, що в будь-який момент може щось таке трапитися. Ти повинен розуміти, що це зброя і як з нею себе поводити, навіть якщо ти цивільна людина. Але думаю, що, ну, багато людей все ж таки вивчили за період війни це, хоча б разок почитали, хоча б разок поспілкувалися з фахівцями. От знов таки, якщо ви з такою ситуацією стикнулися, що знайшли зброю, будь ласка, відразу звертайтеся до поліції. Не треба чекати, коли пройде війна, а потім я зроблю. Це треба зробити прямо зараз. А скажіть мені, будь ласка, ще раз нагадайте, з якими документами, бо знов таки людина думає, ну зараз почнеться, мені треба буде збирати аналіз крові, там, я не знаю, генеалогічне дерево збирати своєї сім'ї, там, перед тим, як декларувати зброю. Які документи треба мати і чи треба мати документи на цю зброю, якимось чином розказувати, звідки ця зброя і так далі.
Особа звертається з максимально маленьким комплектом документів, який включає в себе паспорт або ай ді-карту, ідентифікаційний код, підтвердження задекларованого місця проживання та одна фотокартка три на чотири.
Угу. Угу. Фотокартка не зброя, фотокартка своя.
Фото, фотокартка особи.
Угу. Своя.
Да, зброю ми фотографуємо самі для внесення до відповідних реєстрів.
Угу. Чи всі види зброї підлягають декларуванню?
Дією цього закону передбачено декларування нарізної зброї калібром до дванадцяти цілих сім десятих міліметрів, гладкоствольної зброї калібром до двадцяти трьох міліметрів.
Угу. Угу. І, ну, знов-таки, людина не повинна, інколи буває людина, яка не розбирається у калібрі, вона читає на зброї, а там нічого не написано. Що треба робити у такому випадку? Просто зателефонувати до поліції, і поліція вже...
Да, звісно, зателефонувати до поліції, і вже поліція вже визначить модель, марку, калібр цієї зброї.
Угу. Поліція може навіть приїхати до тебе.
Да, в деяких випадках, коли особа не може прибути до, для цього створені спеціальні групи декларування з числа працівників поліції, і за погодженням з, з декларантом до неї виїде спеціальна група.
Угу. Угу. Дуже зручно все. Тож, будь ласка, не зволікайте. Якщо дійсно ви знайшли якусь зброю, то обов'язково спочатку зателефонуйте поліції, повідомте, що зброя знайдена, залишайтеся там. Якщо людина знайшла її на вулиці, ну буває таке, знайшла на вулиці зброю, кинуту десь там, я не знаю, за гаражами, наприклад. Що треба зробити? Знов-таки викликати поліцію і не покидати місце, щоб ніхто не підійшов до цієї зброї, ніяка дитина і так далі.
В такому випадку особа повинна повідомити на спецлінію, викликати поліцію.
Угу.
Вона може забрати цю зброю, тільки виключно зброю.
Да.
Ми не говоримо про вибуховий матеріал, гранати і тому подібне.
Звісно. Не чіпаємо їх.
В цьому випадку ніякому випадку не чіпати, дочекатися вибухотехніків.
Да. Да.
Особа може цю зброю забрати, щоб вона не потрапила в інші руки, повідомити поліцію, що вона забрала її додому, і в подальшому вже слухати інструкції поліцейських, чи виїдуть до вас, чи ви підійдете з нею до, до підрозділу поліції.
Угу. Так. Угу. Угу. Все дуже зрозуміло. Тож, будь ласка, якщо у вас, не дай Боже, сталася така ситуація, знайшли зброю, то треба в першу чергу дозвонитися до поліцейської. Нагадаємо, поліцейська е, гаряча лінія сто два або сто дванадцять. Працює цілодобово. Абсолютно. Ну і зателефонували, а далі декларуємо зброю і чекаємо того моменту, як закінчиться війна. Знов таки, є люди, я впевнений, які кажуть, мені зброя не повинна, не потрібна, я віддам її поліції. Є люди, які кажуть, а я знаю, як поводитися з зброєю, я можу собі її залишити. У вас є такий шанс після воєнного стану залишити цю зброю собі, стати власником цієї зброї, переробити її на мисливську, якщо вам це потрібно, і залишити її, і тримати її в законних умовах, і, і все, і бути спокійним, що це зброя ваша. Я хочу подякувати вам за роз'яснення. Я впевнений, що якась кількість людей все ж таки продовжать жити по закону, як це і робили завжди. А при цьому розумію, що, на жаль, є люди, які цього не роблять. Тож, будь ласка, прислухайтеся обов'язково до поліції, щоб жити по закону і знати, що ніякої відповідальності не настане за те, що ви не задекларували цю зброю. Тож, будь ласка, Юрій Терещук, начальник відділу контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Одеській області, сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Да, теж вам дякую і т- хочу додати і подякувати мешканцям Одещини за їхню відповідальну грома- громадянську позицію.
Угу.
Е, За тиждень декларування до нас вже звернувся двадцять один громадянин, який задекларували двадцять вісім одиниць вогнепальної зброї різних типів та близько п'ятисот набоїв до неї. Хочеться додати, що з нашого боку ми гарантуємо громадянам надання якісних поліцейських послуг з декларування зброї.
Дякую вам, пане. Обов'язково звертайтеся до поліції, якщо ви знайшли вогнепальну зброю, задекларуйте її обов'язково, щоб не мати відповідальності за недекларування зброї. Дякую, пане.
Так, вам дякую.
Дякую всім вам за те, що живете по закону, тримаєтеся законних вимог. Ну і дивитеся Перший міський. Ми завжди готові спілкуватися з інтересними, цікавими гостями, які приходять до нас з такими цікавими повідомленнями. Ну і знаєте, що робити у разі, якщо ви знайшли зброю. Ну, а ми зустрінемось з вами на Першому міському незабаром. Залишайтеся з нами. Не забувайте, будь ласка, підтримувати наших захисників словом, ділом, донатом, всім чим завгодно. Вони, у свою чергу, роблять все можливе для того, щоб ми з вами жили спокійно і мирно. Ну, а ми зустрінемось з вами, як я казав, незабаром на Першому міському. Пам'ятайте, все стовідсотково буде Україна.